Добрий день, малята! Діти, а яка зараз пора року? Послухайте загадку і відгадайте, про яку пору року йдеться. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Про що йдеться у цьому віршику? Що сталося з листям восени? Якого кольору листочки на деревах? Діти, сьогодні ми будемо малювати осіннє барвисте дерево. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому намальовано дерево, фарби жовтого, червоного, зеленого кольорів, склянка з водою, серветка, пензлик та ваше бажання. Спробуємо вдягти деревце в гарне осіннє вбрання. Ось погляньте, як я це робитиму. Я беру пензлик трьома пальчиками, занурюю ворс в водичку. А тепер набираю жовту фарбу. Зайву фарбу знімаю об краєчок склянки, прикладаю ворс пензлика до паперу і піднімаю. Залишився слід у формі листочка. А тепер іще раз, іще раз, іще раз. І так малюю на кожній гілоці жовті листочки. А тепер малюю листочки в повітрі. На землі багато вже листочків. Промиваю пензлик, набираю червону фарбу і буду малювати тепер червоні листочки. В повітрі та на землі.
Промиваю пензлик та набиратиму зелену фарбу. На деяких деревах є ще й зелені листочки, тож добавимо небагато зелених листочків. Внизу аркуша можна додати барвисті листочки. Не забудьте промити ворс пензлика та просушити. Ось такий гарний малюнок вийшов у мене. Чекаю на фото ваших робіт. Творчих успіхів вам! Ви всі великі молодці! До побачення!